Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник групи Full Stack Online Сергій Бєлік. Сергію, привіт!
Привіт.
Підкажи, будь ласка, в якій компанії ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
А, зараз я працюю в компанії, називається xTiles. Ми е, такий mine tool, е, продукт розрахований на, в принципі, більше на американський ринок. І це такий стартап. Я якраз після того, як закінчив, я потрапив на нього. А зараз в ньому працюю і, і фронтенд розробником.
А розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до ай ті, чим ти займався?
До ай ті я одинадцять років, ну, десять років і ще рік навчання я пропрацював в компанії, яка займалася продажем будівельних матеріалів. Я був менеджером з продажу.
Чому ти обрав школу GoIT, з чого розпочалося твоє знайомство і яким, який був визначальний чинник саме до зміни професії?
Взагалі все трапилося в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли прийшов карантин.
Угу.
З, із-за того, що роботи стало набагато менше, з'явився вільний час. Я почав шукати щось, якусь інформацію, передивлятися, і мені потрапив на очі в Інстаграм GoIT марафон, який я пройшов, і дуже сильно замислився в цю сторону, зрозумів, що, в принципі, ну, так як я на попередній роботі зварився вже роки так три, а, то я розумів, що мені, ну, треба щось робити, а кудись далі йти працювати, ну, продовжувати менеджером з продажів, я, мені дуже цього не хотілося. А на програмування я поглядав, але так як, ну, не розумів, з чого починати, якось просто поглядав. А от саме пройшовши марафон, я вирішив, що треба, я, що я, що я зможу це зробити. І записався.
А підкажи, будь ласка, Сергію, чи допомогли тобі матеріали з курсу під час проходження співбесід і чи користувався ти ними вже під час роботи, коли ти вже працював?
Під час роботи вже не користувався, тому що а, максимальна ця інформація, вона є в Гуглі, і, мабуть, швидше буде запитати в Гугла, чим зайти, відкрити Schoology, знайти урок.
Угу.
Ну, так було простіше. А взагалі, да, ну, допомагали, тому що ці, ці матеріали були у мене під рукою постійно, я там передивлявся щось, а, і коли готувався до співбесід, я Дивився багато відео саме співбесід технічних для того, щоб розуміти, які будуть питання, хто як на них відповідає, розуміти, які у мене є знання на даний, ну так, якщо там випригує якесь питання, я розумію, чи я відповім на нього чи ні. Якщо я не можу на нього відповісти, я лізу в теорію, дивлюся, передивляюся відео, тобто, ну, відбувалося саме так.
Мгм.
Це теж давало нормальний плюс, саме щоб розуміння, як проходить співбесіда, які питання можуть задати і хто як на них відповідає.
Сергію, підкажи, будь ласка, що конкретно змінилося в твоєму житті, е, з переходом до ай ті-сфери? Можливо, ти мав якісь очікування і чи виправдалися вони?
А, фактично у мене все змінилося. <laughs> По-перше, я перестав працювати з людьми, так як я в продажах це робив, мені, ну, воно вже не дуже хотілося цим займатися.
Мгм.
Ось. По-друге, у мене зараз дуже цікава робота, яку я люблю, яка мені подобається, яка а, приносить мені задоволення. Я не скажу, що вона легка. Я не скажу, що все так прямо гладко. Ні. Але мені це дуже подобається. І я розумію, що я росту як в зарплаті, так і в своїх знаннях. Я росту і розумію, що якщо, наприклад, цей проєкт мені там, ну, через якийсь час або просто надоїсть, я можу перейти в іншу компанію, на якийсь інший проєкт, і це буде, ну, це не буде якоюсь проблемою.
Мгм.
Я розумію, що ай ті-сфера доз-, ну, дозволяє це зробити. А якщо я підтягну англійський, то це буде плюс в зарплаті як мінімум. Ну, такі речі. Я розумію, що у мене куча перспектив, а я маю, в принципі, вільний графік по, по роботі. Я можу поїхати на офіс, я можу залишитися вдома, я можу сказати, що сьогодні півдня я буду працювати там в першій половині, а далі ночі я там відроблю. Ну, тобто, і мені ніхто за це нічого не скаже, ну, все буде окей. І, ну, мене, мене, мене це влаштовує, мені це подобається.
Добре, Сергію, підкажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи кожен може стати програмістом?
Я думаю, що да. Якщо людина цього хоче. Да, є якісь моменти там технічні, може бути, там якесь там технічне мислення чи ще щось, але це не, ну, це не панацея, це не сто відсотків, якщо там ти там якось, не знаю, погано там геом-, в геометрії розбираєшся, ти не будеш, ну, або там математика, це всі ж, всі повернуті на математи-, на математиці, кажуть, що якщо я не знаю математики, я програмувати не буду.
Мгм. Мгм.
Я вам скажу так, що якщо ти джуніор-розробник, тебе не пустять програмувати якісь складні алгоритми, бо ти потушиш всю систему, бо ти це робиш, зробиш не-, неправильно, ти маєш бути з досвідом. А досвід цей приходить з часом, коли ти працюєш, коли набиваєш руку, і це може пройти або рік, або два, ти можеш взагалі ніколи не столкнутися з важкою математикою в програмуванні, якщо у вас цього немає на проєкту, або немає якихось, ну, важких обчислень чи ще чогось такого. І Як правило, ну, не знаю, у мене не було таких завдань. От за два роки роботи у мене жодного разу не було таких завдань. Ось.
Сергію, хочу в тебе попросити дати три найважливіших поради, на твою думку, для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ три поради для наших студентів.
Ну, по-перше, треба вчити, здавати домашки, робити їх, здавати. Це основне. Це те, що вам дасть повноцінну базу розуміння саме язика програмування, як він працює для виконання якихось мінімальних задач. Саме це, це основне. Друге, це не боятися а, питати. Якщо у вас є можливість у когось спитати, то завжди питайте. Без, ну, взагалі, роз, я розумію, що там іноді це важко, бо ти будеш відволікати якусь людину, да, але треба спитати все одно. Ось. І для того, щоб це, щоб закінчити навчання і довчитися, і влаштуватися, вам треба вірити в себе і поступово робити по ша, по, по кроку все те, що вам, ну, все, все, що вам дає GoIT. Бо е, чу, основне, чому я з, е, почав і взагалі вирішив піти саме на курси, тому що я розумів, що GoIT дасть мені структуру навчання. Бо знайти структуру навчання самому це дуже важко, бо можна піти і там я зараз вивчу мову програмування. Це дуже класно, але так не вийде. Ну, може виходить у одного відсотка людей, а у більшості ні. А коли у тебе є чіткий план, який тобі дають, і ти поступово приходиш до тих знань, які у тебе будуть в кінці, і це дуже круто. І це дасть можливість вам і закінчити, і знайти роботу, і бути вище по знанням а, на ринку, чим будь-який джун з іншої академії. У мене така ситуація була. А, я приходив, ну, одночасно взяли і мене, і другого, і ще одного джуніор-розробника, він був з іншої а, академії, але у нього знання були на, ну, в рази менше, ніж у мене. Да, нас взяли обох, але він там дуже великі зусилля над собою робив, щоб дойти до якогось рівня. І він був в такому підвішеному стані. А до мене питань взагалі не було, тобто мої знання з ним сподобалися, тобто база у мене була сильна, а структуру там якусь там я технічне завдання робив, я там зробив якусь уже на невеличку структуру, не все це було в одному файліку. Це є така проблема. Все це було розбито на якісь компоненти, на якісь структури, яке полегшує життя всім, читати цей код, розуміти цей код, робити цей код.
Сергію, дякую, дякую за те, що сьогодні прийшов, поділився своїм досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Сергія, і пам'ятайте, що ви можете все, на що ви наважитесь. До нових зустрічей!